Гуцульський говір – один із архаїчних говорів галицько-буковинської групи південно-західного наріччя. Більше того, гуцульський говір чи не один із найцінніших родзинок української культури.
Гуцульщина – це символ повноти життя в усіх його проявах. Первозданна краса карпатських гір, лісів, озер витворили весь уклад життя гуцулів. Життя в гармонії з природою, відчуття її подиху в кожній травинці та камінці відобразились в усіх сферах побуту та фольклорних традиціях карпатських мешканців.
Гуцули – це етнографічна група українців, що живуть у Карпатах, Івано-Франківська, Чернівецька і Закарпатська області України.
Яскравим прикладом гуцульської етнокультури є їх вишукане вбрання.
При нагадуванні про гуцульський костюм в голові спливає образ ошатної пари у яскравому вбранні: чоловік у капелюсі з пір'ям та топірцем та жінка у хустці з китицями та у обов'язковому намисті.
Гуцули-чоловіки вдягали на голову кресаня – капелюх з пір'я. Замість штанів у них капчури або гачі. На сорочку зверху вдягали сардак – верхній одяг, і кіптар – безрукавку, оздоблену вишивкою. Оперізувалися чересом. До череса кріпилися кресало, люлька, протичка, ігольник. Поширеними чоловічими аксесуарами були також декоративні порошниці та шкіряна торба-торбівка або вовняна тайстра. В руках гуцула можна було побачити сокиру-бартку.
Поширеним взуттям до початку ХХ століття були постоли з гострими носками, виготовлені з цільного шматка м'якої телячої або свинячої шкіри. Вважалося, чим вищий чобіт та чим більше містить декоративних елементів, тим багатша людина у нього взута.
Ще яскравішим був жіночий одяг. Жінки вбирали на голову хустку, на плечі вдівали кіптар з пацьорками, прикрашали свої шиї згардами з металевих монет та хрестиків, ажурними силянками та герданами.
Дівчата споконвіку вплітали в коси вовняну пряжу, а заміжні жінки пов'язували голову прикрашеною різнобарвними узорами тканою переміткою. Жіночі пояси, попружки, були своєрідними корсетами. Природну жіночу красу доповнювали кофтки у вухах, персні на пальцях, мідні або вовняні браслети.
Окрім гуцульського одягу, гуцульська культура також славиться своїми традиційними танцями, музикою та піснями. Гуцульські танці – це яскраві та запальні танці, які часто виконують під музику гуцульських народних інструментів, таких як трембіта, скрипка та окарина.
Аркана! Аркана! Раз прямий! Боковий! А халява! А підошва!
Гуцули – це не тільки яскрава та самобутня етнографічна група українців, але й важливий елемент української культури. Гуцульська культура є невід'ємною частиною української історії та традицій.